Слава Україні! Доброго ранку, дорога Україна! В прямому ефірі Всеукраїнська поетична родина. Доброго ранку, друзі! Сьогодні середа, 10 вересня 2025 року, 7 ранку. І сьогодні з вами Віра Дукач з села Щурівці Ізяславської громади Хмельницької області, що на Волині. Сьогоднішній прямий ефір поетичного волонтерства я хочу розпочати.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки.
Дякую Збройним силам України за честь і правду, волю і свободу, за мир і спокій нашого народу, за захист батьківщини, за щиру посмішку дитини.
Пройдіть найближче укриття.
Я дякую всім Збройним силам України. Я щиро дякую всім вам, українські солдати, за те, що від ворога вмієте нас захищати, за те, що сміливо московську навалу ви гоните ви. Ми пишаємось вами, України, доньки й сини, і я прошу Бога, щоб він лиш, як міг, від куль ворожих всіх вас беріг. І ви завжди пам'ятайте, що ми всіх вас чекаємо живими з війни. Повертайтеся живими, друзі. Безвісти зниклі. Безвісти зниклі не значить забуті. Їх необхідно знайти й повернути. Вдома героїв живими чекають, хвилюються рідні і переживають. Всі безвісті зниклі герої війни, України хоробрі, доньки й сини. Безвісти зниклі нас захищали, незламні герої своєї держави. Боляче й важко рідним чекати всіх, хто пішов нас захищати, хто захищав й у важкому бою безвісти зник за Україну свою. Безвісти зниклі, те ще із діти, матусі їх мріють життю радіти. Безвісти зниклих чекає родина. Хай повернуться герої живими. І ще один з своїх віршів, який я хотіла б вам прочитати. Я звикла в людях бачити добро. Можливо, в цьому є моя провина. Я знаю, що добро перемагає зло. Якою б не була твого життя стежина. Я звикла в людях бачити добро. Можливо, і не раз я обпікалась, і важко так в душі було, та я нікому в цьому не призналась. Я звикла в людях бачити добро. І хто б що не казав, що я не знала, і що б в житті моєму не було, я завжди всі образи пробачала.
Я звикла в людях бачити добро. Не раз, не два я в цьому помилялась, хоч жити важко так було, та я ніколи не здавалась. Я звикла в людях бачити добро. Добро завжди перемагає зло. Всім я завжди давала нові шанси, а Бог писав мені свої романси. Повертайтесь живими. А чорнобривці біля хати не так, як кожен рік цвітуть. Чекає лист від сина мати. А там, де син, бої ідуть. Жорсткі бої за Україну, за кожен метр її землі. Молиться мати безупинно, щоб Бог беріг сина її. Якби ж та мати могла літати, то захистила б синів крильми, життя своє рада б віддати. Та янголами в небо йдуть сини, летить у небі ключ журавлиний, махає стомлено крильми. Дай Боже перемогу Україні. Живими повертайтеся, сини. І ще сьогодні я хочу прочитати вірш друга нашої родини. З зрозумілих причин я його прізвища не називатиму. Всі в нашій поетичній родині розуміють, чому. Алло, матусю, чуєш, я вмираю. За мою душу Бога помоли. Я впевнений, нас заберуть до раю. Тому що в пеклі ми вже побули. Ми мусимо в боях перемагати, нікому не здолати нашу лють. І я кільце вже висмикнув з гранати. Лись ось чекаю, поки підійдуть. Ходіть сюди, страшні незвані гості, є в мене подаруночки малі, які порозкидають ваші кості, мої хоч теж, та по моїй землі. Раптовий вибух обірвав розмову, і десь почувся материнський зойк. На небі зірка загорілась нова. Пішов до сотні черговий герой. Бреде повільно вулицями міст вмираюча напівжива тварина, зашугану під себе взявши хвіст, таким його зробила ти, людина. А завтра декількох таких, як він, заб'ють в під'їзді прямо ваші діти. За це ніщо не зробите ви їм, бо треба десь енергію подіти. А післязавтра вб'ють вони бомжа, бо він смердить, він просто не помився. Але ж своя кровинка не чужа, тож винен бомж, невчасно народився.
Понесуть прокурорам хабарі, бо як же ж так дитину посадити? Століття 21 на дворі. Кого захочеш, того й можеш вбити. Якщо зачепить він моє дитя, його збиратимуть по всіх лісах району, бо в баку має бути сміття, ви ж його вперто тягнете додому. Все на світі починається з любові, до киці, до маленьких собачат. І так лємо багато надто крові, вбиваючи навколо все підряд. В крові вже не по лікоть, а по шию, все глибше тонемо із кожним днем. Її природа з нас потопом змиє або заживо випалить вогнем. Побійтесь за гріхи страшної кари, лишилось небагато ще годин. Ми й так вже зажили страшної слави, найбільш жорстоких із існуючих творінь. Допомагаймо, друзі, донатьмо, бо кожна копійка гривню береже, а кожна гривня береже життя наших захисників. А я продовжую читати вам вірші своїх односельчан, людей, які народилися в Щурівцях. Микола Васильович Матусець. Прихід осень. Відшуміло літо, сонце натомилось, вже багряне листя хвилю б'є в лісах. О, невже це правда?
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Чи мені наснилось, ніби бачу осінь, що прийшла на шлях.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Я біжу у поле, де стерня жовтіє, де недавно слухав гомін тракторів. Я біжу по осінь, а вона зоріє червонястим літом поміж яворів. І куди не глянеш, чудесія й годі, вже кружляє тихо ранній листопад, а налиті груші, соняхи в городі кажуть, що то осінь повернулась в сад. Осінь. У серце осінь ще не наступа, хоча жовтіє листя наді мною, моя любов до тебе ще жива, і я згораю тим, що жив з тобою. Ти зрозумій, що осінь то це ти, ти зрозумій, я не живу журбою, я просто жив, любив, не розлюбив, і, може, завжди був самим собою. Осінь, а навколо осінь, осінь у соках умита, йду у життєву просинь, у мріях зігрітий. Осінь, а навколо осінь, ще не зустрічав такої, були жнива для літа, в нас же жнива любові. А під ногами лист ще промовляє стиха, я вже віджив, а ви стрінете інше літо. Буде у вас тепло, хай же не буде лиха. Молодість, де ж це ти, як ти минула, тихо.
Осіннє. Дощами вимито доріжки і стежки, осіння втома стелиться довкола, ясніє небо, більшають зірки, і наступає рання прохолода. О, як же хочеться, щоб літо не пішло, потримаю, присяду на краєчку літа, зупиню тепло, нехай погріються усі на моріжечку, нехай засвітить сонце у вікно, хай досхочу порадіють діти, а літо посміхнулось і пішло, на згадку залишивши квіти. Дощі, дощі, ви в душу не входіть, яка від осені наповнена красою, ви просто йдіть, ідіть собі, ідіть, залиште нас із літом у спокої. Повернення в село. Стелиться пізній лист, горниться степ до краю, знову я повертаюсь в рідне своє село. Як би там не було, як би чого не вийшло, я ж за твоїм теплом ніби аж вищий. Тут є до чого йти, тут є для чого жити, все для людей зробити, все для людей сказати. Так може тільки мати і її рідний син. Вийду у тиху ніч, гляну село навколо, місяць скотився до ніг срібним великим колом. Сріблом блищить роса і голубіють зорі. Боже, яка краса в рідних просторах! Те, що в душі знайшлось, те відгукнулось в струнах. Рідне моє село не пропаде в руїнах. Дам, що у мене є, і не прошу нічого. Це все повік моє, це батьківщини голос. Донатьмо, друзі, допомагаймо разом нашу перемогу наближаймо. А я продовжую знайомити вас з поезіями моїх друзів. Олег Васильович Дацюк, «Чорний ліс». З'явився знов чумацький віз, засяяв місяць в час нічний, величний і непрохідний, у сні озвався чорний ліс. Гілками знов торкнувся неба, родив, ховав і годував, пташок із вирію приймав, отримував нехитрі треби. І він не зник десь під ногами, він спить з прадавніми богами, у темній глибині землі магічній нап'ється благодать дощами. Мене не буде разом з вами, прокинеться, стоятиме вже вічно в Україну. А чи потрібно нам в Європу? Та тільки так, з усіх усюд я чую, вони ж бо нам допомагають, і щоб не збиток, з ворогом торгують.
Коли б Європа спину показала, якби ту поміч нам не надсилали та біженців не прихистили, хто знає, всі, мабуть, ми впали. Кацапи нам найбільше із проклять. Не смійте про примирення казати, мине знов років з 25, повернуться вони дітей вбивати. Десятиліття друге точиться війна, і в ній найкращі люди гинуть. Як висновок, у мене думка лиш одна: нам всім потрібно тільки в Україну. Вишнева панна. Вінок з волошок і колосся прикрасив вогняне волосся, ще синя стрічка у косі, пливеш босоніж по росі, мене торкаєшся руками, ти пахнеш хлібом і вершками, ти посміхаєшся грайливо, і я сміюсь, дурний, щасливий, а очі вже в моїх очах, торкнешся губ, поїде дах. Палають почуття багаттям, тону в веснянковім лататті, та раптом зникла в сні під ранок, бо стало тісно в ньому двом. Моя кохана, ніжна панна, чарівна вишня з молоком. Вересень. Журба забрала із садів останню магію окрас, опале листя на воді, неначе зупинило час. Та озирнувся я навколо, і він побіг із дітьми в школу. Василь Миколайович Радовинчик. Враз пірнув у глибину небес, у безодню безмежної ночі. Я живу, я не умер, я воскрес, бо твої в мене дивляться очі, мов немає страхіття війни, щезло горе, страждання і лихо. Чую голос твій десь здалини, скрізь так зелено, тепло і тихо, але що це землею повзе, стоголова зміюка кривава, пам'ять нищить, зубами гризе, хижа, люта, підступна, лукава. Вмить стрілою лечу до землі і сміливо ступаю до бою, чую голос в пекельній імлі. Милий, рідний, тримайся, я з тобою. Не пройдеш ти, потворний тиран, сила є в мене, справлюсь з тобою. Увірвалась тривога крізь сон, батарея, до бою, до бою. Недописаний лист. Мені очі приснились твої, твої губи, мов квіти рожеві, потомились від крові бої, мертва тиша в тіснім бліндажеві. На хвилину піймав мене сон, і лечу я, лечу над землею, де позаду блокпост бастіон під донецького степу зорею. Твоє слово, як сонце, зігріває нам душі, твоя правда в мені, у моєму єстві. Я живу, я борюсь, я караюсь і мучусь. Святий Боже ти наш, Україно, страждальниця мати, ви почули молитви мої. Ми вже стали з колін, нашу пісню нам довго співати. Нам же, нам же свій дім будувати, і Тарасу, і Богу доземний наш синівський уклін.
І на сам кінець, друзі, я хочу зачитати вам вірші свого улюбленого письменника, який народився на моїй вулиці, в моїх Щурівцях. І це член спілки письменників України Василь Лаврентійович Дацюк. Казка «Вчила курка рахувати». Пані курка біля хати вчила діток рахувати. Так, швиденько всі вставайте, гарно вушка наставляйте, бо науку цю важку я у нашім курнику вивчила найкраще всіх. Рахувати не вміти – гріх. Раз, два, шість, чотири, вісім. Карасі живуть у лісі, а на деревах жаби, в річці виросли гриби. Кіт в ставку зварив кисіль, збіглись мухи звідусіль, перекинули ставка, прикрість сталася така. Бо кобила і корова за хлівцем рубали дрова. От земля і затряслася. Дітваки Юрко і Дася прямо посеред подвір'я риб'яче садили пір'я. Щоб вродили козенята, комарів придибав тато. Пір'я те позабирав та собі у торбу склав. Торбу ту запхав в кишеню, дітям дав горіхів жменю, потім на свиняку сів та й у гори полетів спочивати. А тим часом віслюки зварили квасу. Того квасу напилися, взяли плуга і подалися, море синє заскородить, може, там картопля вродить. Якщо моркву посадить, ти рябе курчатко цить. Добре знаю, що кажу. Парубок моторний жук, жалібно так на курчі, грав на дудці уночі. Мо заслаб чи закохався, коли вже за дудку взявся. Соловейко не співав, він тоді роботу мав. Як позбутись черв'яка, лежебоки лайдака. Ще приплентався у гості, трохи не сказився від злості півень наш. Якась мана вкрала в нього жупана, та ще й чоботи юхтові, ще подейкують кротові, закордонних аж три пари надіслали окулярів. Бо до того вже не бачить, повертаючись із дачі, йде не розбира дороги, наступив козі на ногу. У суботу серед дня, ще скажу вам то брехня, що казала вчора гуска, знають всі, вся сажотруска, навіть кроку не ступне, як добряче не брехне. Де це видано казати, що індик, цей птах пихатий, на тім тижні зніс яйце? Ну, чи ж не дурниця це? Реготить усе село, його ж вдома не було. На тім тижні на мопеді їздив він до цапа Феді, Астрономію учить. Цить, рябе курчатко, цить. От набридливе, як муха, краще от мене послухай. Щур, проява ця хвостата, коли всі вляглися спати, з неба місяця украв і на горищі заховав. Тут прийшли міліціянти, борсуки й комедіанти, того місяця схопили і на небо почепили. Біля сонця, от дива, був один, а стало два. Уявляєте собі цю картину? Далебі, учинилась колотнеча, полякалася малеча. Що сказати про старих, сталась гикавка у них. Всі ловили дрижаки, з переляку ховрахи стали польку танцювати, а півні підйом співати у полуденній годині і худобі, і звірині. Не переливки було. Горобець своє кубло поминув і у дупло злягку затаскав до білки. Розгубилися всі. Тільки кицик наш не розгубився, десь на хвильку відлучився, відкилясь приніс драбину, висадив її на спину бугаєві і подерся, прихопив води відерце, щоби місяця студить, бо якраз на тую мить він до сонця підкотився й так від жару розтопився. Лапи запросто котові, та ще й шерсть його шовкову міг добряче обсмалити, довелось його студити, не жаліти, лити воду на гарячого заброду та ховати у відро. Скільки вереску було, годі вже й описати. З радості усі співати хором дружно почали, та котові похвали. Не жаліли, дарували і героєм величали. Пхе, якби мені драбина, та ще й бугаєва спина, та відеречко води, по драбині я туди запросто могла б добратись, місяця із неба зняти, й похвала була б мені. Щоб до ліку, щоб ви знали, дуже просто рахувати. 3, 7, 9, 10, 5. Є ще цифра 11, у разів 10, так 15, менша за число 1. Нашої індички син служить вже рахівником із сусідським бараном. Я ночей не досипала, усього їх научала, і не тільки рахувати, додавати, віднімати, та ділити й множити, і рябеньке зможеш ти. Научитися лічби запросто, лишень аби курку не перебивало, гарно вуха наставляло, бо у цілім нашім краї грамотнішої немає. Пані курки, о, так, так, на цім слові куткудак. Дорогі друзі, допомагаймо, донатьмо. Під даним ефіром в коментарях Є номери рахунків, на які потрібно донатити, щоб допомагати закривати рахунки нашим волонтерам і допомагати нашим Збройним силам України. А цей ефір сьогодні підходить до свого завершення. Я знаю, що цей етер дивиться Василь Лаврентійович Дацюк. Здоров'я вам і дякую за вашу творчість. Єднаймося, дорогі мої українці, бо разом ми сила, яку ніколи не здолати. Творіть добро, щоб залишити по собі гарний слід. Перемоги всім нам. Щиро дякую всім вам за вашу увагу. Завжди щиро ваша Віра Дукач.